Пригадаємо матчі Кубку України стадії однієї восьмої фіналу. У львівському дербі Рух обіграв Карпати один нуль. Пробій Буковина перемогу мінімально святкував клуб з Чернівців. У поєдинку Олександрія Юкса було зафіксовано розгромну перемогу підопічних Ротаня чотири один. Ну а київське «Динамо» лише в екстра таймі в Полтаві змогло здолати Ворсклу два один. З таким рахунком також Полісся змогло обіграти Криворізький Кривбас вдома в Житомирі, напевно, у найбільш статусному поєдинку раунду. Ну і головна сенсація – Вікторія ел ен зе Черкаси, клуб Сум лише на останніх секундах другого екстратайму зрівняв рахунок поєдинку з клубом з У П Л, ну а потім в серії післяматчевих пенальті здобув перемогу. Шахтар мінімально обіграв Зорю один нуль, не без проблем. Ну і так само мінімально два один Верес обіграв столичну Оболонь.